О. Надіюсь, там щось чути. То нас Ярий везе оце в аеропорт оце. То ми в літаку сидимо вже. То GoPro моя і мій оператор. А це вид з вікна. То ми в метро. Ой, експозиція, ти що, як літає.
Цілий день і піпл ввечері відпочиває після ворку. Я не встигаю за столицю як свої dreams I'm flying до Нью-Йорку.
Повна. <laughs> О, ніби землетрус. <laughs> Оце вашій увазі Таймс-сквер.
Знімай, знімай.
Ось це вашій увазі Таймс-сквер. Та там не промальовується на догорі. Експозиція не стягує. От стільок. Люди ходять, їздять. Літають прям. Там мужик чуть не збив, блін, якусь мадам. О! Таксі! О! Ото відос. Ну подивись, що я правильну дату поставив взагалі. 2.10? То сувенір з Нью-Йорка. Оце магазин. Оце воно. Порш! <laughs> То ми в Нью-Йорку вже зі світлом. <laughs> Ні, ну красота, слухай. Знімаємо влог на камеру за $10.
Камера, в якої є фронтальна камера.
Це статуя свободи. Я не можу зумити, вона там на світ. Це ми пливемо на кораблі. Корабль цілий. Цілий корабль. Людей трохи є. Все безкоштовно, все включено.
Я на Бродвею мішка разом зустріну, то Тіни Тернер в гості разом ми підем. Впаду я перед нею, да на коліно, і ми all night Разом ви з нею проведе, вона все мені bye-bye, заспіває lullaby, sweet my baby. Кажу я, give me your hand, I want you to be my friend, на землі, на небі. Америка, you say мені welcome to America. Я кажу, oh yeah, Америка. Допливу коли-небудь я до твого берега. Америка, you say мені welcome to America. Я кажу, oh yeah, Америка. Допливу коли-небудь я до твого берега. Америка, you say мені welcome to America. Я кажу, oh yeah, Америка. Допливу коли-небудь я до твого берега.